Усім привіт! До вашої уваги огляд «Вільного життя плюс» за середу двадцять перше грудня. Газета вийшла на шістнадцяти сторінках. Її кольорові шпальти розкажуть про найактуальніші та найгарячіші події в Тернополі, області, Україні та світі. Чому московський патріархат каже вшановувати Сталіна та Петра Першого і досі вважає антихристом Івана Мазепу? Наскільки російська церква залежна від політики Кремля та як це може відбитися на Україні? Все про різницю між службою і служінням у колонці «Пером публіциста». Коли пенсіонери отримують обіцяні надбавки до пенсій та чи взагалі отримають? Відповіді на це й багато інших актуальних запитань щодо нового пенсійного законодавства дає фахівець. Які статті Кримінального кодексу пропонують відмінити депутати та чи всі мрії політиків збуваються? «Вільне життя плюс» пропонує дивитися з гумором на непрості політичні події. Яка дорога веде до щастя та чому згадуємо про Бога тільки в горі? Деталі на сторінці «Світ нашої духовності». Літній чоловік вирішив здати металобрухт, аби заробити копійчину. Чим увінчалося його бізнесування, дізнавалася Галина Сіра. Що чекає Україну в дві тисячі дванадцятому та чому в Миколаївці Миколаїв день з вогнем не знайдеш? Усе та про всіх завжди знає Розмаїта Середа. Подейкують, у тернопільському ставі завелось чудовисько. Один з очевидців навіть бачив, як за долю секунди воно проковтнуло качку. Чи варто боятися тернопільської Нессі, з'ясовувала Софія Лінчевська. Де шукати справжнього принца та чому батьки часто міняють дітей на горілку і коханок? Відповіді шукала Калина. Ось-ось на поріг ступить новий рік, а за ним у двері і Різдво постукає. Здивувати своїх рідних та друзів незвичайно смачними стравами пропонує бібліотечка «Вільного життя плюс». Святковими рецептами з нею поділились тернопільські газдині. «Вільне життя плюс» – газета для всієї родини. Аналітика, журналістські розслідування, новини економіки, культури, освіти, медицини, дитячий куточок, молодіжний майдан, сторінка духовності, спорту, гумор і сатира, детальна програма телепередач. Передплачуйте «Вільне життя плюс» на поштових відділеннях або ж купуйте свіжий номер у кіосках чи приватних розповсюджувачів. Сторінками газети за двадцять перше грудня з вами мандрувала Оля Вербило. Бережіть себе. До наступних зустрічей!